Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Тут є дуже багато питань, починаючи від логістики доставки наших товарів за кордон і завершуючи тим, що, ну, на жаль, наша економічна політика сьогодні нашої держави жодним чином не спрямована на те, щоб допомагати тим людям, тим підприємствам, установам і організаціям, які виробляють продукт, які повинні боротися, в тому числі на зовнішньому ринку, і зберігати свою конкуренцію. Починаючи від цін на електрику. І сьогодні, от я вчора чую прем'єр-міністра України, який говорить про те, що це дає як позитив, як досягнення, що ми звертаємось. А насправді це зобов'язання зараз уряд дав керівникам підприємств, щоб 80% електроенергії закупалося за кордоном. Тобто уряд витер знов руки і сказав, ми вас електрикою забезпечувати не будемо, не можемо, закупайте її за кордоном. Зобов'язання. І тоді ці підприємства ми не будемо відключати в електрики. Так, звісно, ви не маєте права відключати ці підприємства від електрики, тому що вони купили цю електрику не в Україні, а за кордоном. Але саме головне, коли ми говоримо закупити електрику за кордоном, ми розуміємо, що це в 3, 4, в 5 разів вища ціна, ніж якщо б ми продавали свою електрику. Так чим уряд пишається? Тему, що підприємства, які виробляють продукцію, вимушені будуть закупати в 4-5 разів дорожчу електроенергію. Але питання в тому, це що, власники підприємства за це будуть платити з своєї кишені? Та ні. Заплатимо ми за це, ми, українці. Серед підвищення товарів, цін на товари, послуги, на підвищення цін в Україні, тому що ціна на електрику, воно перейде на ціну товару, ціну хліба, ціну молока, ціну послуги, які надаються сьогодні всіма учасниками сфери послуг. Ми за це заплатимо. Не виробник, ми з вами за це заплатимо. І ціна на українську продукцію буде зростати, і вона буде ставати неконкурентноздатною на європейських і на світових ринках. Тому що по якості продукції у нас насправді дуже класна і дуже якісна продукція, але ми вигравали за рахунок, ну, скажімо так, адекватної ціни на цю продукцію. У нас була адекватна різниця ціна-якість. Зараз ця конкурентність у нас пропаде. І, звичайно, що, ну, скажімо так, це якраз і свідчення того, що ми не бачимо сьогодні ніяк класичному розумінні цього слова ні соціальної політики, ні економічної політики сьогодні, от нинішньої владної вертикалі, яка просто говорить нам всім простими словами на всіх рівнях: вирішуйте свої проблеми самі, ми вмиваємо руки. Тому що у нас сьогодні, з одного боку, немає Верховної Ради України як органу, який має певні конституційні функції, в тому числі і контролю. Сьогодні Верховна Рада України розглядається просто як орган, який має в потрібний час нажати зелені кнопочки. І у самих народних депутатів України немає професійної якоїсь гордості, немає якихось професійних амбіцій, щоби просто відкрити Конституцію і почитати, які є права і обов'язки народного депутата України. І сказати, врешті-решт, не треба, щоб клерк якогось кабінету, чиновник з Банкової нами керував, тому що ми сьогодні законодавча і виконавча влада. Ми сьогодні, Верховна Рада України, повинні надавати оцінку діяльності уряду. Ми, як Верховна Рада України, повинні показувати уряду, як, де, куди працювати. Ми, як Верховна Рада України, маємо формувати Кабінет міністрів України і відповідати. І такого немає. Сьогодні це безвольне абсолютно середовище, яке розглядається справді чиновниками як просто кнопкодави, яким зранку дають команду, за які закони голосувати, і вони механічно нажимають ці кнопочки. Немає поваги. З іншого боку, та у нас же уряду немає. Подивіться, у нас сьогодні немає 5 міністрів. 5 міністрів, 5 міністерств у нас сьогодні не працює. У нас сьогодні немає міністра культури і інформаційної політики, на секундочку, що під час війни дуже важлива історія. У нас сьогодні немає міністра у справах сім'ї і молоді, у нас сьогодні немає ні міністра інфраструктури, ні міністра регіональної політики. У нас сьогодні немає, вибачте, міністра у справах ветеранів. Тобто у нас кожним днем кількість ветеранів збільшується, кількість проблем, з якими стикаються ветерани, збільшується, а у нас півроку Півроку немає міністра у справах ветеранів. Якщо хтось мені скаже про те, що, знаєте, ну нормально ж працюють собі, ну та міністри не важливо. Ні, друзі, якщо в 5 міністерствах немає міністрів, то 5 міністерств просто не працюють. Там люди просто ходять на роботу, отримують заробітної плати, а насправді вони нічого не роблять, тому що вони всього бояться. Вони не розуміють, що буде далі, куди їм працювати, як їм працювати, яку логіку їм проводити своїх рішень, тому що вони всі в підвішеному стані. І це ненормально, така ситуація. І тому ще раз хочу сказати, я розумію, чому іде таке, ну, категоричне несприйняття не в суспільстві, а у владі ідеї створення уряду національної єдності чи уряду національного порятунку. Тому що всі чудово розуміють, що уряд національного порятунку, в який прийдуть професіонали, які війдуть патріоти, в які прийдуть фахівці, люди з розумінням державних проблем, вони ніколи не будуть ручними мавпочками там якихось там владних коридорів. Вони будуть мати свою позицію, вони будуть мати свою політику, вони не будуть підкорятися логіці «бей, біги» або «копай від забора до рассвета». Цього не буде. Але буде управління нормальною державою, буде нові прориви, я переконаний, і в соціальній, і в економічній політиці, але, ну, я так розумію, що попри колосальну підтримку в суспільстві ідеї уряду національної єдності, який би об'єднав найкращі розуми всіх політичних сил, парламентських, непарламентських, найкращі розуми людей, які працюють в громадянському суспільстві, в міжнародних організаціях, що ця тема дуже непопулярна, на жаль, в коридорах влади, яким чомусь вигідно мати непрофесіоналів в своїй команді, ну а людей, які просто здатні, ну, виконувати будь-яку забаганку того чи іншого чиновника в якомусь кабінеті.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.